Слава Ісусу Христу! Улюблені, уривок сьогоднішньої неділі – це частина нагірної проповіді Ісуса Христа, проповіді на горі. Євангеліє від Луки, 6 глава. Слова нагірної проповіді – це не тихе, спокійне світло, але блискавки, які освітлюють темряву нашого життя. Кожне слово Ісуса – це вогонь, який кличе і запалює серця. Ісус говорить про любов. А любов – це не почуття, це дія, рішення, стиль життя. Як свічка, яка горить, втрачаючи свої сили, але дарує нам тепло і світло. Сьогодні ми подивимось три риси любові, три ознаки любові на ґрунті, фундаменті євангельського уривку. Ісус навчає, Луки 16 розділ. Як бажаєте, щоб вам люди чинили, так чиніть їм і ви. Отож, перша ознака любові – любов діяльна. Більшість людей говорять, не роби іншому того, чого не хочеш собі. Ісус же закликає до більшого. Як хочеш, щоб з тобою поступали люди, так і ви чиніть їм. Бо якщо у сусіда горить хата, а ми замкнемося у своїй, чинимо гріх, бо маємо можливість допомогти і не допомагаємо. Наш егоїзм може нас спалити. Байдужість – це гріх. Слово Боже говорить, якщо можемо робити добро і не робимо, чинимо гріх. Отже, ми або робимо добро, і це є вчинок, або ми не робимо добра, і це є вчинок гріха. Апостол Павло в посланні до Коринтян говорить, якщо я роздам усе своє майно, а любові не маю, мені з того немає жодної користі. Бог запитує не лише, що ти зробив, але чому ти це зробив. І якщо ми відповідаємо через любов, тоді цей вчинок має найбільшу вічну вартість – вчинок любові. Отже, любов діяльна. Любов – це вчинок, спосіб життя. Друга ознака – любити означає прощати. Любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, хто ненавидить вас. Ці слова Ісуса, наче гостра стріла, спрямована в наше сумління, до іспиту закликає.
Любити ворогів, любити тих, хто чинить нам зло, як це можливо? У грецькій мові є три слова на означення любові. Ерос – любов пристрасна, філіо – любов дружня і агапе – любов жертовна. Саме любов агапе, любов жертовна, здатна так любити. Не лише творити добро, але прощати. Це любов, яка не шукає взаємності, яка не питає, чи ти заслужив, чи він заслужив. Так любить Бог. Подивись на хрест. Ось любов агапе, любов прощаюча. І любов до ворогів, прощення – це не емоції, це рішення. Я прощаю. Рішення серця. Відпускаю. Бажаю тобі добра, бажаю тобі благословення. Віддаю це в руки Божі. Це не значить забути, форматнути, викинути в корзину те, що було, ні. Але означає, я хочу тобі добра, віддаю це в руки Божі і благословляю тебе. І людина, яка прощає, неможливо перемогти. Так з нами поступає Небесний Отець. Бог прощає нам, щоб і ми прощали. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Молимось щодня. Третя ознака любові, третя ступінь, я би сказав, любові. Любити так, як любить Бог. Будьте милосердні, як Отець Небесний милосердний. О, до якої висоти кличе нас Ісус? Якого рівня любові прагне Бог від нас? Любити так, як любить Отець Небесний. Бог любить усіх. Він посилає дощ на добрих і злих. Любов Божа невибіркова, неумовна, обіймає увесь світ. Усім бажає спасіння, помирає за усіх. Так полюбив Бог світ, увесь світ, що Сина віддав свого єдинородного, щоб кожен, кожен, хто повірить, мав життя вічне. Світ говорить, я люблю тих, хто мене любить. А Ісус каже, любіть тих, хто вас не любить. Оце і є різниця між світом і Царством Божим. Коли ми відповідаємо добром за зло, любов'ю на зневагу, ми вже подібні до Небесного Отця, який так само поступає і з нами. Коли ми благословляємо тих, хто нас переслідує, ми вже є світлом у темряві. Бо любов – це сила, а не слабкість. Дуже гарно про любов говорить апостол Павло в знаменитому гімні любові, послання до Коринтян, 13 глава. Маленький уривочок зачитаю. Любов довготерпелива, любов лагідна. Вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, Не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, усе вірить, всього надіється, все перетерпить. Улюблені, читаючи цей уривок, заохочую, попробуйте перед кожним словом на місце, де стоїть слово «любов», поставити своє ім'я. Іван Марія довготерпелива. Михайло не чваниться, Іван не надимається. Попробуймо почитати цей уривок в такий спосіб. Вірю, що це торкне нашого серця. Брати і сестри, Ісус не просто говорить про любов, Він показує любов. У кожній ситуації, коли ми вирішуємо, як діяти, запитай, а як би вчинив Ісус? Як би вчинила Його любов? І ці заповіді любові, ці ознаки любові, це не для когось так загально, для людей в віртуальному просторі, для людей, яких ми ніколи не знаємо, на іншому континенті. Ні. Це стосується нашої поведінки і ставлення до тих людей, які сьогодні з нами, яких зустрінемо сьогодні. Прощати, бажати добра, благословляти, бути милостивими, милосердними, бажати їм добра, як Бог бажає. Тим людям, які є поряд з нами, в сім'ї, на роботі, серед друзів, по сусідству, які зустрінемо сьогодні на вулицях. Любити, прощати, бажати добра. Можливо, у твоєму серці є хтось, кого ти не можеш пробачити. Можливо, серед твоїх знайомих є той, на кого ти сердишся вже роками. Сьогодні можливість і нагода поступити як Ісус, простити, бажати добра, бажати спасіння. Є хтось, кого важко любити через різні риси чи події, а ти люби. Любов – це не ознака святих, це покликання кожного. Тому що без любові все інше – це ніщо. Віра без діл мертва, віра без любові мертва. Тому сьогодні прийми рішення. Рішення любити, рішення прощати, рішення робити, виконувати вчинки любові. Головне рішення – бути подібним до Ісуса. Тоді Бог через тебе прославиться і торкнеться інших людських сердець. А цей світ побачить у тобі спасенну Божу дитину. Будьте благословені, любіть і перебувайте в Божій любові. Слава Ісусу Христу!